Багато людей мені пишуть: "Та що там твої рецепти, в інтернеті ж їх повно". І ось моя історія. Нещодавно ми повернулися з відпустки, і я зібрала огірки з парника. Вони вже були великі, трохи з'їли, а решту вирішила зробити закрутку на зиму. Я знала, що в мене дуже смачний перевірений рецепт, але так як я дуже поспішала у той день, ніяк не могла його знайти серед сотень рецептів у телефоні та підручниках. Коли ти автор більше 1150 рецептів, знайти один потрібний – справжнє випробування. Коли зрозуміла, що час піджимає, вирішила взяти рецепт з інтернету. Вклала купу часу, праці та продуктів. Уявляла, як взимку просто наріжу огірки кубиками і робитиму салати. Але результат: 31 банка, яку я закрила, пішла у смітник. Тоді я ще раз переконалася, що важливо зберігати всі свої рецепти в одному місці. Саме тому я ціную свою групу, кожен рецепт перевірений з фото чи відео, усе розкладено по папкам. Якщо хочеш надійні перевірені рецепти та мою підтримку, пиши мені в дірект слово "група".